У Grand Theft Auto Онлайн Rockstar Games спробувала перетворити GTA у живий світ з багатьма гравцями. Що робити в такому світі? Обирати лише вам. Grand Theft Auto Online Гра складається з бурхливого, широкого живого світу, сповненого різних персонажів. Та низкою спеціально розроблених механік. І різноманіттям видів забав як з правилами, так і без правил. Прилетівши до Лос-Сантос, ви знайомитеся зі світом та його численними можливостями, щоб заробляти і витрачати гроші. Добре, розважитися та вляпатися в халепу. Ви можете все робити самостійно, заробляти друзів та ворогів, або зібрати ватагу та сформувати команду, і влаштувати пограбування горілчаної крамниці, або ж позмагатися у класичних режимах онлайн. Чи зайнятися ще багато чим виконайте будь-яку роботу, і гроші та репутація вам гарантовані? Відтак ви зможете сплатити за зміну вигляду свого персонажа, придбати одяг, зброю на свій смак та круту тачку. А коли накопичите пристойну суму, зможете купити собі житло, де зависатимуть ваші друзі або ж гараж. Заповніть його улюбленим транспортом, а тоді ганяйте схочу по всій землі, повітрі та морі, чи просто катайтеся містом усім на заздрість, усе, що ви робите, сприяє вашому кар'єрному росту та знайомству з новими персонажами, нові завдання, винагороди там майже необмежені можливості. Рокстар постійно вдосконалюватиме свої розробки заради вашої втіхи однак ви й самі зможете влаштувати власні перегони чи забити стрілку. Варто лише звернутися до вбудованого редактора. А потім діліться цим з друзями та цілим світом, або ж спробуйте те, що створили інші. Свобода, яку надає Grand Theft Auto Online, є тією родзинкою, що перетворює Grand Theft Auto з багатьма його гравцями у динамічний всезагальний світ. Grand Theft Auto Online